Друзі, всім привіт! Тільки погляньте, якого красення ми знайшли і пригнали для наших замовників. Замовлення було на саме Renault Scenic 3. Це у нас 2011 рік, Нідерланди, 1,6 газ-бензин. Вже машинка з газом, приїхала звідти. Механіка шестиступенева, звичайний 1,6, не 1,4 турбо, а 1,6 MPI. 82 кВт, 112 кінських сил, заправочник зроблений по уму, все виведено гарно. По кузову машинка виглядає дуже-дуже гарно, має 227 тисяч пробігу, рівна як струна, от реально куди не глянь, все прям максимально класно збережено. Звичайний сірий колір, металік, чорні фари, протитуманки, ось такі цікаві клики, я їх так би назвав би. По кузову можете побачити по капоту якісь дрібні скольчики присутні, але в загальному все ціленьке, навіть лобове, до речі, в нас рідне, рідне, оригінальне. Далі, що ми ще маємо? Маємо оригінальні 17 диски на вже зимовій гумі. По дискам є моментики, де-не-де трішки позлазила фарба. Є таке. Та і все. До автомобіля у нас іде два оригінальних ключика. Показую близька проєми, пороги, от все просто в ідеалі. Є декілька незначних косметичних підфарбувань. Криша у нас без граду, без вмятин, без царапин, без голландських какашок. Все добре. Тут також все добре. Гальма, ну, в принципі, все. Тормоза, диски, тормозні, все добре. Задня частина автомобіля виглядає ось так. Також все максимально класно збережено. В загальному знайти автомобіль саме третій Сценік живий з двигуном 1,6, це дуже-дуже тяжко. Вони вже йшли більше з двигуном 1,4 TCE. Маємо фаркоп з розеточкою. Задня частина автомобіля також, звертаю вашу увагу, не затягана, не закоцана, фарки не потіють. Перед-зад, і в загальному воно все класно виглядає. По арочкам також скрізь все ціленьке. В принципі, якось так. Є ось дрібні якісь на дзеркалі пару коцочок. Зовні машинка виглядає ось так. Тепер йдемте до салончику. Покажу вам більш детально. До речі, зверну вашу увагу на стан передньої частини. Також мені приємно, я приємно вражений, що вона в такому стані. Якось таких не сколів, не царапин, навіть губа нижня, ціленька, не покоцана. Два ключика, навіть, бачите, другий ключик ось в такому чехолчику шкіряному. Все гарно, приємно. Так, що, дивимося, що у нас по самій машинці далі. Всередині маємо ось такі комбіновані карти, ось такі вставочки типу під карбон. Ну, до речі, рифленість так, як в карбоні зроблено. Цікаво. Карти, 4 склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, Підігрів дзеркал, динамічки, карти, бачите, в якому стані. Потряпочки є трішки моменти, це їхня болячка, починають відхлопати. Далі салончик взагалі максимально класний, приємний сидіння. Звертаю вашу увагу зблизька, в якому стані. 227 тисяч пробігу. Просто вони ідеальні і дуже такі прикольні три шарові, я б навіть сказав. Тут таке, тут таке, тут такі типу ромбики, все гарно, знизу так, все. Ну, стан просто не просижені, не продавлені. Проєми, також звертаю вашу увагу, стан ідеальний, пластики ніде не зашкрябані, оригінальні ворсові килимочки. Кермо також у нас не перешите, не фарбоване, нічого з ним не робилось, оригінальне кермо. Стрічечка, як бачите, скрізь оригінальна реновська. Так, запускаємо автомобіль. На жаль, безключового нема, треба вставляти. Вставляємо. Запускаємо. Тест систем. Все добре. Все окей, як бачите. Музичка грає, запускається машинка як на холодну, так і на гарячу. Просто ідеально. Двигунчик працює, мені прям максимально подобається. Тихесенько, приємненько. Фазіка не чути. В ходу машинка приємна, ідеально працює як на газу, так і на бензині. Маємо датчик світла, маємо сенсор дощу, маємо мультикермо, ESP вже є, регулювання світла, регулювання підсвітки в салоні. Коробочка, як бачите, шестиступенева, ручечка перешита, трішки була зліша, перешита під оригінал, зроблено гарно. Електроручник є, працює, затягує, стягує. Є в нас навігація, є в нас керування навігацією звідси. Навігація у нас з картами України. Газик також присутній. Поки машинка холодна, треба трішки підперегрітися, вона перейде. Ідеально працює як на бензині, так і на газу. Є в нас круїз-контроль, все запускається, все працює. Двохзонний клімат-контроль, жодна кнопочка, як бачите, ніде не витерта, не затерта, хоча це не показник, але це приємно, коли воно так. Є ще якісь підключування, є тут ніхто не курив в автомобілі. Запуск кнопкою. Тут також всі от кнопочки, все бачите, ніде нічого не витерте. Дефлекторчики також всі ціленькі, тут все ціле, є ще якісь додаткові регулювання, пластики скрізь. О, от тільки зараз вона почала скидати оберти, тобто машинка запускалась на холодно. Ще 1000 обертів держить. Дзеркало заднього вигляду ось таке, додаткове дзеркало для задніх пасажирів можна налаштовувати, підсвітка в автомобілі, купа документів. Купа документів, так як автомобіль у нас під клієнта, то маємо документ, договір купівлі-продажу, сертифікат, документи про розмитнення. Машинка заїхала 30.11, свіжесенька, 21.01, 11, перша реєстрація. Також далі маємо дуже багато всяких книжечок.
Книжечки на газ також там, що встановлювався він. Короче, не знаю, тут довго не буду затримуватися, якісь даже чеки, бірки. Мабуть, це просто інформаційно. Тут не бачу ніяких відміточок. А ні, він щось є. В 11-му році він і був поставлений. От і є. Все вписано. Так, тут є по салончику, також все максимально класно, приємно. Стан карт, стан всього. Максимально класно збережено. Це тільки карти, що можна заморочитись, перешити самі тканинки. Тут не показав також всі регулювання, все працюють. Пробіг 600 км ми проїхали, 8,3 розхід, середній розхід, запас ходу. То всі екранчики, все у нас працює. Середня швидкість. Ніяких помилок нема. Навігація також що немало. Можливо, приємно. Є в нас пищалочки зверху, колонки тут, музичка грає добре. Двигунчик, ще раз наголошую, працює ідеально. Задній ряд також все прекрасно, все добре. Заднє взагалі тут ніхто ніколи не їздив. Купа регулювань, купа ніж знизу, так само спереді було, столики розкладаються, тут також розкладаються, сидіння трансформери, як при потребі взагалі дістаються з автомобіля. Проєми, звертаю вашу увагу, також задні в якому стані. Тут також все гарнесенько, ще додатково виїжджають ось такі ніші. В принципі, все так само, як і в другому сценіку, тільки вже трошки так видозмінено. Є тут ось можна для пакета чіпляти. Також звертаю вашу увагу, стан пластику, стан задніх сидінь. Все просто лялечка. От нема до чого приколупатися зовсім по салону, окрім карт. Так, далі поїхали. Ось так задня частина автомобіля виглядає наша машинка. Все класно, все супер. Задня частина трішки притонована. До речі, скло в нас все рідне і навіть проштамповано саме номерним знаком, який був перший в Нідерландах скрізь. Навіть на лобовому десь я бачив, так, ось навіть на лобовому є. Тобто скло у нас все рідне, включаючи лобове. Так, задня частина все люкс. По багажничку тут взагалі таке відчуття, що ніхто нічого сюди ніколи і не грузив. Дивіться, чистенько, це щось кудись пісочок. Чистенько, приємненько, ідеальний ворс. Поличка також присутня. Тут вона зроблена більш цікаво, ніж у другому сценіку. Більше місця, можна грузити багато всього. Стеля, стан бездоганний. Тут, в принципі, що тут газик, навіть під газик, бачите, хтось заморочився, малював. По лекалам все вирізалося, все ставилося. Тому ось так маємо. Жаль, запаски такого нема. Також всі бірочки, задня частина гарно так прошита. Тут якісь ніжки є, туди не заглядав, пусто.
Задні взагалі от по всьому. А, і ось ще, що мені приємно вразило, жодної коцки на задній частині, на задньому пластику. Тобто це говорить про те, наскільки збережений автомобіль. Ці всі свої на своїх місцях бірочки. З цього боку також все класно. Проємчики добре. Цей заправочник показував. Тут бензинчик. З цієї частини також все добре. В принципі, все показав. Зараз тоді ще покажу капотку. Можете чути звук, це цокає форсуночки газові. Хто стикався з газом європейським, також звертаю вашу увагу на стан педалі. З газом європейським він такий трішки цокаючий звук дає, і це нормально. Тобто це отак, зараз побачимо. Да, от машинка вже прогрілась, даємо газку, все, машина у нас працює на газу. На газу, тобто машинка ідеально переходить на газ, на бензин, можна вимкнути, зараз буде, от, зараз на бензині. Вмикаємо. Єдине, що газ європейський так налаштований, що треба дати трішки газку. Даємо газу. Все, електроклапан спрацював. Все, машинка у нас на газу, на газіку. Так, показую підкапотку. І що у нас тут ще є? Включимо аварійку, щоб все гарненько було. Гумка зимова встановлена. Не нова, але ще поїздить. Так, тут уже у нас є газ ліфти капоту. З середини показую також, який просто ідеальний стан. Машинка зараз у нас працює на газу. Чуєте, форсуночки працюють. Як все гарно зроблено. Мозги. Антифріз світлесенький. Корпус термостата сухенький. Тут ніде ніяких не витіків, нічого не бачу. Посторонніх звуків ніяких нема. Двигун сухий. Працює рівнесенько, як на бензині, так і на газу. Акумулятор тут, здається, я заглядав, навіть видно, якого він року. Там є відміточка якась. 20, 10 місяць 22 року. Запускає без проблем. Взагалі, ось машинка стояла, сьогодні до неї підійшли. З півтику запустилась легесенько. Та і так, та і так. Чим мені подобається Рено, от, ну просто зверніть скрізь, де є, наприклад, такі отвори, такі отвори, такі. Тут на шильдиках ніде нема навіть натяку на якусь корозію чи ржавчину. Машина 11-го року. Подивіться, як воно все виглядає. Навіть можна буковки прочитати. Ось, ну тобто, в плані обробки кузова, ну от просто ідеально. Під капотом точно так само. Все просто в ідеалі. Тому, друзі, ось такий автомобіль ми пригнали для наших замовників. 11 рік, Scenic 3 з газом і, найголовніше, за дуже приємний прайс. Купили ми даний автомобіль за 7 тисяч доларів. Я вважаю, що це дуже гарна ціна за такий автомобіль саме з двигуном 1,6 ще й на газику.
Ціни в середньому варіюються на їх там від 7,5 до 8,5, а хто і по 9 ставить, бо саме 1,6 знайти не так-то просто в гарному стані. Ми купили за 7 тисяч доларів, 11 рік, в гарному стані, в гарній комплектації. Я вважаю, що машинка варта кожної своєї копієчки. Тому, друзі, на огляді був ось такий автомобіль. Звертайтесь, знайдемо і вам автомобіль вашої мрії. Нагадую, з вами був MyNextCar.UA.Chernihiv. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. До нових зустрічей. Па-па!